Тихе, спокійне. Якщо на землі існує рай, то я живу в раю.
Ми зараз знаходимося в селі Святе.
Народилася в сусідньому селі Мости, а тут уже проживаю двадцять років. Таких, хто живе постійно, на даний час лише шестеро, але приписано більше сімдесяти людей. Тобто це в основному дачі. Тут літом досить багато відпочивальників приїжджає з дітками, бо тут такий хороший пляж, то пологий. Тут дуже багато молоді, дуже багато народу. Ліс близенько, гриби, ягоди. Бачите, тут нема дороги, немає такого хорошого ніби доступу. За рахунок того і, і спокійніше таке місце тихеньке ніби.
Це Дермансько-Острозький парк, так?
Так, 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 це частина парку, воно займає святе.
Тут.
Це що зараз поки відносно сухо, ви можете проїхати. А зимою тут були такі випадки, що сюди навіть швидка відмовлялася їхати, бо ну, нереально заїхати сюди, це дуже недобра дорога.
Ну, відповідно, автобус сюди не їздить.
Ні, ні, його тут ніколи й не було. Від створення цього села жодного. Колись це було досить таке, ну, велике село. Тут була і школа, була і бібліотека, був клуб. Досить таке розвинене було, багато дворів було, магазинчик такий навіть невеличкий був. Але транспорт ніколи сюди не їздив. Мости або Будераж у нас ми отак через гору на гору, на маршрутку. Пішки. Пішки або маємо трактор, до того мали коника. Дуже багато років тримали коня. Пішки. До трьох кілометрів треба йти на маршрутку.
То це літо, зимою, неважливо.
Нема різниці. Тут і діти ходили, от у мене троє синів, вони і діти ходили так в школу, і тут і до магазину, і до храму, будь-куди, це тільки пішки. тринадцятого квітня сорок третього року воно було спалене німцями, коли йшли війська німецькі, хтось десь, тут є у нас таке урочище городище, і звідти пролунав постріл. Хтось відкрив по них вогонь. Вони таким чином зібрали все чоловіче населення села Святе. Це були чоловіки, хлопчики від п'ятнадцяти років. Тут у нас е, зараз кладовище є біля ставу, там була така клуня, е, комора така для зберігання сіна. Їх зігнали в ту клуню, І сімдесят дві людини спалили живцем, одинадцять чоловіків спробували втекти, їх розстріляли. І спалили всі будинки. Тобто тут жодного будинка не лишилося, бо так як мене розказує свекруха, вона ще жива. І її чоловік, йому на той час було дев'ять років, братові було дванадцять років. Коли німці прийшли до хати, батька забрали, для дружини вже дозволили взяти кошик яєць і зняти ікони з стіни. Оці ікони і до цієї пори вони у нас в кухні висять. Вигнали всю худобу з, з хлівів і будинка запалили, хату запалили. Це ж дерев'яні такі прості були. І каже, вони їх, ну, вели цих чоловіків вже ж під дулом автомата. І ззаду ця дружина з цими дітками йшла і каже, ну, він розказує, каже, я пам'ятаю, як тата вели, і він цей німець нас відганяв, що відійдіть. І отут їх пригнали, спалили. І вже після того тут зробили кладовище через те, що це така велика братська могила була, ну, сімдесят два тіла, це нереально було. І практично не можна було розпізнати, там тільки декількох розпізнали, мабуть, по якихось залишках особистих речей, можливо, якісь хрестики там, то декого поховали в селі Будераж. Але всі решта, вони тут, як розказує свекруха, вони, вже чоловік із мамою, і з братом, вони майже п'ять років жили в такому, як вони казали, балагані. Землянка така, вони біля хати викопали таку яму, накрили її дровами такими, в тій землянці жили. У нас там жила бабуся, ми її доглядали. Вона з тих залишків згарища, бо самі ж вони лишилися з купкою дітей. Вони з тих згарків витягували ті обгорілі колоди, і з тих колод ще раз намагалися щось збудувати, якісь будинки. Розбудували його, відновили, можна сказати, воно досить непогано жило, але ж потім розпад, занепад, роботи немає, молоді не було за що триматися, далеко тут ніякого виробництва такого не було, ні заводів, ні нічого. І люди виїхали в місто. Це село, а я живу ще трошки далі на хуторі, там тільки в нас три будинки. На той час були в нас сусіди, були двоє сусідів. Зараз немає нікого, ми там зараз самі. Але я б не проміняла б ні, ні на яке місто, ні на які умови, абсолютно. Всього три вулиці. Це вулиця Святівська, там трошки далі є вулиця Чернява. Не знаю навіть, чому така назва. І там, де ми живемо, вулиця Підгірна, тому що під горою Горбачок так над нами така.
А ви називаєте, що ви живете на хуторі. Тобто це воно раніше було хутором?
Вона і зараз рахується, бо інколи навіть квитанція на світло йде, там, ну, хутір святе, вулиця Підгірна.
Угу.
Вони там і споконвіку, бо це чоловіка батьки, діди, прадіди, і їм забороняли тоді в ті роки будуватися, тому що не дозволяли на хуторах селитися, колодязь забороняли копати.
Такий будинок, він побудований частково з згараних тих залишків після того пожарища, тому як ми як часом ще білимо, от навіть видно, що зверху так під стріхою є така балка обгоріла. Жінки лишилися, вони самі важко було, і з таких решток вони її будували. Бачите, є горіла балка, там є горіла балка. От вони багато таких бальків, які зроблені з тих. Просто ти його забілюєш, а коли його від, відлущуєш, то от воно під, під набілом є такі, з такого і будувалося, тому що не було з чого.
Ми з Суспільного телебачення.
Дуже приємно.
Мене звати Юля, а вас як звати?
Василь. Як війна почалась, в мене мама була дев'яносто вісім років. Я забрав, вона через два місяці померла. Дай тут. Вже не пішов на роботу, дай. Крутимось, вертимось.
Як вам тут живеться взагалі?
Отлично. Я в Рівному живу. Надоїло, всі поїхали, але зараз в мене кролі да кури, то мусиш сидіти тут.
Багато людей тут жило.
О, в кожній хаті по четверо, по троє, а то й по шестеро. А зараз на трьох на село. Я тут, а там <laughs> з тої сторони ще один. <laughs> Двох. Вон Наташа під горою там. А у нас тут, бачите, бардак такий. Дороги нема, ви ж бачите? Дороги нема. Хоч би той кілометр дороги зробили. Та як дощ піде, туди до їх не можна добратися.
А ви як добираєтеся?
Вертольотом він стоїть. <laughs>
Маєте спеціальну площадочку, тут вам добре злітати.
Да, да. Та кажуть, що тут хорошо живеться, воздух хороший, гриби, ми все маємо. Та й здоров'я немає. <laughs>
Що садите в парнику?
Чи помідори, перець.
Був врожай цього року?
Да. Наїли, що таке.
То файно.
Бачите їх? Вон ховаються, вон.
Вон біленький є.
Та їх тут куча.
То ви багато їх маєте? Ще ось тут кроличок.
Воно десь ще сидить. Що ви ж бачите зараз, що може прийдеться тут, тут сидіти всім кожен день щось товчуть, оці енергетиці. Завтра візьмуть, не дай Бог, попадуть куди, куди втікають в село. Та вони тут і в нас літають над головами, ці шахеди. Так що тут не скучаємо. Ні.
До вас єдина дорога до вашого будинку?
Ну, стежка, можна сказати, так.
Стежка.
Да, дорога вона є основна, там ми на неї зараз вийдемо, але щоб скоротити шлях, то от у нас стежка така є. Щоб не обходити колом, таким колом, ми на навпростець, як казали колись.
Через ліс витоптана.
Да.
Не страшно вам тут ходити?
Ні. Звикла, багато років живу сюди.
То ви так суттєво скорочуєте, так?
Да. Півтора до двох кілометрів. Оце колись свекруха, вони сюди ходили, бабуся тут жила, баба Люба, вони ходили сюди, брали воду. І от зараз ці місцеві мешканці, вони спокійно п'ють. Просто зараз листя падає, але ж листочки забираєш. Тут джерельце б'є, чиста джерельна вода, питна. Звичайно, просто зараз спускають став і воно трошки його занамулює. Річка тече взагалі річка, але перед там попереду є став. Великий такий став, сорок гектарів води, там уже рахується Бударський став. І вона, коли повільно тече, то колесо крутиться і воно виконує функцію насосу такого своєрідного, бо воно водичку набирає в ринвочку і в став. Це постійний приток свіжої води. Таке занедбане було, таке хащі було, маленьке таке озеро, не таке калюжа була, вони його розчистили все. Молоді, хороші сусіди. Рибка є, так. Вони доглядають, її косять. Це ще вона навіть хороша, бо висипали трошки там шлаку, трошки вирівняли калюжу одну. Але зазвичай така картина завжди, зима, літо. Варіантів небагато. Коник, трактор. У нас багато років був коник, але вже був старенький досить. І поміняли на тракторця. Це єдиний варіант, бо тут не дістанешся сюди нічим. Чоловік нараз витягує, просто йдуть люди, шукають, скільки таких випадків, особливо осінь, гриби. Люди з незнання їдуть, в'їжджають і сидять в ямах, в калюжах. Якщо там на святому нікого немає, ну хіба десь з лісу хтось їде. А ні, то йдуть, шукають, просять, витягніть. Бо без варіантів. Ми їздимо завжди на возі є тросик, на всякий випадок, бо різне буває.
Це ми зараз вже на хуторі, як ви кажете.
Хутір, так, тут три хати. Це вулиця Підгірна,
І це ми йдемо до вас в гості.
так, поле, берег, бо це колишній сінокіс. Тут колись, ну, випасали худобу і косили сіно. Зверху ліс.
Що садите? Що це ви цілий рядок оце будете садити?
І ось там в неї є. Вона кусок города, ось я мала цей цілий город, а тим, там їм те віддала, там і там вони. А це хватить з мене, Боже, скільки мені треба. Але забота, я собі маю куди вийти, я собі роблю помаленьку, поки можу робити. І тим живу. Ти нашу дереш, холєру, ти нашу, я там посадила часник. <laughs> Бачиш, дере.
Він вам допомагає викопувати.
То мені зараніше викопувати. Рух то життя, мені церква, а ліс, а праця, а молитва то моє життя.
А до церкви куди ходите?
На Будераж ось на гору таку, а така гора тут прикра, там згори, але вже ось не ходжу. Ой-ой-ой. Да. О, таке. Ходіть до хати. Моя дочка Надя, художниця-оформлювач. Ось намалювала картину, то там, де дідичок жив, то там. Отут, ото святе, Будерський ставок, оця дамба, одна дорога оцю йде, і річка там. А от ото дідичок жив, то вона хотіла його так, щоб дідичково там, то ще там озеро є. тридцять ікон вишила таких картин, ну, ікон бісером. Таке.
То так ви багато чого навишивали, я вам хочу сказати.
Ой, Боже, я кажу, що, а скільки я їх пороздавала, я ж кажу, що сестри дві дочки, о, від одної сестри другої два сини, о, а і їм повишивала. А я самотня, скорблю душею, змовкає мій весняний спів, а я і дальше іду за тобою, хай вітер віє, буря рве, нехай сердито шумить порою, я не боюсь, бо ти мій Бог.
Дякую.